Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Черник. Мої, пане Петре, мої вітання вам.
Слава Україні!
Великий десантний корабель вперше атакований у порту Бердянська у березні дві тисячі двадцять другого року, а остаточно знищений силами оборони України двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Пане Петре, я думаю, що можна ще один плюс, ще одну перемогу зафіксувати Збройними силами України. Ну і загалом варто звернути увагу на заяву генерала Олещука, командувача повітряних сил Збройних сил України, який зазначив, що ураження великого десантного корабля відбулося силами та засобами нашої тактичної авіації. Наші літаки зайшли в повітряний простір, який нібито надійно та ретельно охороняється ворожою системою протиповітряної оборони, і змогли завдати ракетне ураження. Я так розумію загалом, що реалізувати цей план треба було придушити ключові елементи ворожої П П О на території тимчасово окупованого Криму, і ось ми бачимо такий результат.
Ну, тут може бути дискусія, чи наші літаки заходили в їхню ешелоновану прикриту протиповітряну оборону. Не забуваємо, що саме Storm Shadow, котрі інтегровані в літак Су двадцять чотири, може мати комплектацію і на п'ятсот кілометрів. А якщо так, то це цілком робочі відстані для того, щоб не наражати себе на потенційне збивання літаків. Може, наблизилися, хоча допускаю, що і могли зайти на якусь глибину, потрібну для ракетних пусків. Що означає, що означає це, що відбулося це потоплення? Направду відмінусувався дуже серйозний вантажовоз. Розуміємо, що о, оцей корабель, великий десантний, великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, він міг брати на борт у межах до п'ятсот тонн. Якщо ми переводимо у кілограми, це п'ятсот тисяч кілограмів. Якщо ділимо умовно на двісті, чому на двісті? Бо десь так приблизно важить шахед сто тридцять шість, то там могло бути більше, ніж дві тисячі одиниць цього озброєння. Бо те, що там щось було, в цьому немає ні найменшого сумніву. Вибух був занадто гучний, палало надто сильно, сам корабель по собі, якби, якби він був порожній, він, він би так горіти не міг. А якщо це навіть були звичайні артилерійські боєприпаси, умовно сто п'ятдесят другого калібру, то середня вага їхня десь у межах п'ятдесяти кілограмів, це так, це також у межах до десяти тисяч артснарядів. Це така добра половина добова норма всього того, що застосовують росіяни по всій лінії розмежування. Плюс цей корабель – це так звана безповоротна втрата, замінити вони його не можуть і не зможуть. Це мінус більше ніж вісімдесят мільйонів доларів. І ми точно можемо констатувати, що під завершення дві тисячі двадцять третього року ми сягнули стратегічного паритету в акваторії Чорного моря. Це при тому, що Україна не має повноцінного флоту. І це, направду, хороша новина. Треба добивати ті рештки, котрі ще залишилися, вони ще доволі дошкульні і небезпечні.
Чи правильно я вас зрозумів, що на сьогоднішній день у Росії немає повноцінної вже заміни цьому Б Д К, цьому кораблю, і кожна втрата, вона є непомірною і не менш болісною для них наразі?
Саме цього класу, саме цього класу проекту сімсот сімдесят п'ять однозначно так, це кораблі, котрі будувалися ще за часів Варшавського договору. Саме оцей корабель, один з наймолодших, він кінця вісімдесятих виробництва, верф, судобудівні заводи у Гданську вже ніякої такої подібної продукції не вип-, не випускають, і плюс діє доктрина Монтре. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року турки закрили Босфор і Дран-, і Дарданели для будь-якої воєнної техніки Російської Федерації. Дійсно, замінити не зможуть. З огляду на те, що потенційно Кримський міст рано чи пізно піде під воду, то саме такими кораблями і розраховувалося довозити все необхідне у Крим. От і маємо той феєрверк, котрий маємо. Направду супер якісна робота.
Е, і ще ми в грудні загалом бачили, що російська тактична авіація зазнала одній з найважчих втрат у гранично короткі такі терміни. І мені здається, що це змушує російське командування терміново переглядати стратегію застосування тактичної авіації, чи не так?
Однозначно так, і давайте ми це питання дещо детальніше з'ясуємо, бо воно дуже серйозне. Чому? Десь з осені цього року, десь так серпень, вересень, росіяни, дійшовши до критичної точки по артилерії, вона така доволі критична, ще, звичайно, не переломна, не переломна, але я поясню, це питання були між собою взаємозв'язані. В травні ми знищили більше, ніж п'ятсот п'ятдесят артустанов, то у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят вісім, серпень шістсот сорок один і абсолютний рекорд вересень дев'ятсот сорок сім. Разом складаємо більше, ніж три тисячі шістсот. Якщо ділимо на сімдесят два, а так комплектується штатна артилерійська бригада, більше п'ятдесяти бригад. Ну, це космічна цифра. Що зробили росіяни? Компенсували це за рахунок коректованих авіаційних бомб, особливо ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча п'ятсот. І саме Су тридцять чотири якраз був для цього найкраще придатний. Вони нам дошкуляли неймовірно. За листопад місяць більше тисячі скидань за місяць. Ну, це колосальна цифра, розуміючи, яка це велетенська вибухова цифра. Вибухова сила. Звичайний патрон А К сімдесят чотири п'ять сорок п'ять на, на тридцять дев'ять – це півтори грама пороху. Півтори грама пороху і на відстані до трьох кілометрів може убити людину. Тож ми собі уявляємо, що таке п'ятсот кілограмів вибухових реч-, речовин. І от ми намацали алгоритм, як їх нищити сукупно за кілька днів п'ять серйозних авіаційних комплексів, бо це ще і Су тридцять, ну це мінус чверть мільярда доларів, десь п'ятдесят мільйонів доларів плюс-мінус. Вони коштують, і будувати їх їм дуже і дуже важко. З кожним місяцем все важче і важче. І це колосально хороший крок уперед. Якщо зуміємо, зуміємо дійсно обмежити застосування цих дошкульних бомб, ну тоді по деяких ділянках у нас можуть від-, відкритися доволі цікаві перспективи.
Будемо на це сподіватися, пане Петре. При цьому з'являється інформація, що на одному з напрямків ворог змінив тактику в бойових діях окупантів минулої ночі зафіксовано паузу. Як повідомляє Сили оборони Півдня України, ворог здійснив дванадцять марних штурмів позицій З С У на лівобережжі Дніпра. Зазнавши втрат на лінії бойового зіткнення, противник змушений був повернутися до попередніх позицій. Йдеться про, що контрбатарейна боротьба триває, навіть ще підрозділи З С У тримають оборону та наносять вогневе ураження. Хотілося б зрозуміти, для чого ця пауза витримана, чи вони коригують свої плани, нарощують якийсь певний боєприпас, взагалі з чим пов'язано?
Я не бачу якоїсь особливості у цій новині. Підкреслю, це нормальні штатні речі. Не може ніхто, ні ми, ні вони нескінченно атакувати. Так не буває. Потрібне перегрупування. Ми, ми вміємо тримати свої позиції, ми розширюємо цей так званий лівобережний плацдарм на Херс, Херсонщині. Противник пішов на якесь певне переосмислення. Дуже важливо правильно поставити акцент. Не є це якась особлива подія, яка по-особливому може вплинути на цій ділянці фронту. Найімовірніше накопичують ресурс і людський, і артилерійський, і будуть штурмувати далі. Як довго і як потужно, покаже час.
Угу. І, пане Петре, коротенько хочу, хотів, щоб ви проаналізували і сказали вашу думку з приводу того законопроекту, що наразі з'являється, вже різноманітні думки чуємо і певну критику. Я нагадаю, що в Україні з'явився текст нового проекту закону щодо внесення змін у положення про мобілізацію в Україні і каже про те, що там будуть певні жорсткі обмеження для ухилянтів і за руль авто не сядеш, а квартиру потім не продасиш. Загалом, де цей баланс для того, щоб і підтримувати нашу армію в належному рівні, і при цьому, щоб суспільство не розуміло, що це дійсно необхідно, але не відчувало при цьому, що е, держава обмежує їх у своїх правах.
Я взагалі не розумію питання, що держава когось обмежує. Війна екзистенційна, шановне товариство, пора нарешті на другому році це зрозуміти. Противник показав Бучі, Бородянці і Ірпіні, що буде з нами робити в разі нашої капітуляції. Якщо ми капітулюємо, то давайте ми за паралеллю тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року нагадаємо, що вони з нами зробили. Вони влаштували нам голодомор саме за те, що ми вирішили вийти з їхнього московського імперського лона. Звичайно, там ще Сталін переслідував і іншу суто фінансову частину, бо тоді європейські ринки були засипані українським збіжжям, і на ці гроші була проведена велетенська індустріалізація. Але ворог ставить за мету е, всього дві речі. Якщо не можемо повернути Україну назад до Росії, це перша мета, то її треба знищити. А якщо так, ну то який у нас вибір? Ніхто, крім нас, воювати не буде. Я не вважаю цей закон драконівським.
Угу. Пане Петре, наостанок ваш прогноз. Сьогодні двадцять шосте грудня, і хотілося б зрозуміти, чого очікувати загалом на фронті у двадцять четвертому році, при тому, що ми маємо, і при тому, що обіцяють наші партнери.
Якщо, скажу свою позицію, якщо нарешті у нас з'явиться достатня кількість авіації, твердо переконаний, що авіація – це кавалерія сучасності, це не мої слова, це слова Уінстона Черчилля, з достатньою кількістю далекобійних ракет і важких бомб, помножене це все на якісну радіоелектронну боротьбу, з достатньою кількістю великих далекобійних ракет, про Атакамс не писав і не лінив, і не, і не, і не говорив хіба що лінивий, то перебіг війни може дуже сильно прискоритися. Але питання кількості, два-три десятка ракет, направду нічого не вирішують. Прекрасно, що відбулася така подія, як, як от зараз із великим десантним кораблем. Ну, але це не той момент, котрий може переламати війну. Під час війни у Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року американці в активній фазі в операції «Буря в пустелі» застосували проти армії Саддама Хусейна за півтори місяці більше ніж шістсот ракет. Були доби, коли відстрілювалося від двадцяти до сотні. Я собі це поки що важко уявляю. От якби такий пакет зброї направду з'явився у достатній кількості, то щонайменше вийти на північне Поазов'я могло би стати реальністю наступного року. А так все виглядає, що ми в третій стадії класичної індустріальної війни – перемелювання сил і засобів противника. Як казав Джордж Першинг, великий американський генерал Першої світової війни, солдати виграють битви, логістика виграє війну. І сподіваємося, в частині логістики ми виграємо. Треба на їхню територію переносити війну.
Дійсно, будемо сподіватися і все для цього робити. Пане Петре, дякую щиро вам за цю коротку, але змістовну розмову. І вам бажаю доброго здоров'я, бережіть себе. До наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України».
Дякую.